Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную до вашого перегляду таро прогноз на період з 28 жовтня по 3 листопада. Дивимося, як завжди, ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота, навчання, фінанси і порада. Три варіанти. Перший, другий, третій – це небо та земля, ось така колода. Може, комусь хочеться по колоді обрати, да? 78 дверей. Тут у нас двері і ключі до них. І таро світлого провидця. Ось така колода. Обирайте. Кому треба час, ставте на паузу. Перший, другий, третій варіант. А я буду починати з першого варіанту. Так, що вас чекає? Ой, та що ж таке? Камеру зачіпляю. Що вас чекає з 28 вересня по 3 листопада? Ой, що ж таке? 28 жовтня по 3 листопада. Не хоче мій мозок вірити, що вже листопад на носі. Як це все так вийшло? Як так швидко час біжить? Так, настраюйтесь на себе, задавайте картам запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Так, давайте дивитись. Ваш настрій. Так, у нас тут двійка мечів. На щось ви хочете на цьому тижні закрити очі, можливо, якусь зупинку хочете мати, про щось подумати. От така тишина внутрішня, ніби ви її шукаєте. Да? От на цьому тижні вам захочеться закритись, оприділитись, зупинитись перед ривком, може ще так програватись. Ну от задумка у вас така, що от вам якась внутрішня інтуїція має дати відповіді на ваші запитання. Дивимося, де це програється, да? Особисте життя, шістка кубків. Ну, шістки показують гармонізацію в стосунках, але для когось це може програтися, оскільки шістка кубків карта минулого, що може хтось з'явитись з минулого, да, якісь бивші ваші.
Хто ще не в парі, може теж хтось, хто був раніше з вами, з'явитись різко. Можете з кимось познайомитись, або ще може так бути, що там хтось у вас був, ви не були парою, там були друзями, або просто не дивились один на одного як на пару, і на цьому тижні раптом щось між вами виникне. Може бути так. А для тих, хто давно у нас в парах, тут щось відбувається по карті Страшний суд, да, нарешті якісь зміни, якісь здвіги, якийсь спокій приходить. Може примирення в когось програватись, хто посварений. Так, тут в когось, да, може бути як заключення шлюбу, бо тому що це документація, правосуддя, так і розрив, що теж для вас полегшення. Тому що Страшний суд каже, що ви вже на це давно хотіли. По судьбі, по долі, да? Колесо фортуни у нас тут втручається. Ну, такі важливі події. Хтось раптом може, да, подивитися на друга по-іншому, хтось може примиритись, отримати пропозиції руки та серця, а хтось навіть розвестись, да? Або там подати документи. Так, кар'єра, робота, навчання для вас. Що тут показано? Король Пентаклів. Ну, це добре, це шикарно. Це якісь успіхи, це багато роботи, хто сам на себе, да? Багато замовлень, багато клієнтів, хто працює на когось, да? Навіть якщо там ваш керівник обично без настрою, по королю Пентаклів, ну, сильно зачіпати вас не будуть. Ну, взагалі це прогрес. Хто в пошуках, ви можете знайти цього тижня роботу. Можливо, роботу, на якій треба буде ще покращити якісь свої навички, свої вміння, бо Ієрофант показує навчання. Взагалі успіх вас чекає в роботі, по зірці так точно. Якісь досягнення ви матимете. Якщо у вас були конфліктні ситуації, ви зможете теж їх розрішити. Де ж це у вас ця двійка мечів програється? Мабуть, все-таки на особистому житті, що от ви будете думати, приймати рішення, там, приймати бившого чи ні. Да? От така от карта паузи. Тут паузи я не бачу. Тут навпаки, в кар'єрі, роботі, в навчанні є ідеї, є їх реалізація, можливо, хтось захоче чомусь навчитись, пройти якісь курси, чи там, не знаю, якесь навчання отримати. І у вас це вдасться, і це вас веде до успіху. Це не така, щоб неділя тишини була, я би так не сказала. Так, давайте фінанси дивитись.
Дев'ятка пентаклів. В фінансах, знаєте, може ще програватися ця двійка мечів у вас як внутрішній спокій, тому що все виходить. І ви стараєтесь внутрішньо не кипішнуть, да, щоб не злякати, як то кажуть, удачу. Бо дев'ятка пентаклів, ну це, я не знаю, що може бути краще. Да? Ну, десятка, дев'ятка — це дуже добре. От, знайти можливість по дев'ятці пентаклів заробляти, да, розслаблено і впевнено в завтрашньому дні. І сімка мечів якраз говорить про те, що ви знаходите якийсь баланс в тому, щоб не сильно стратити, да, не сильно напрягатись. Ну, от так от по фінансах якийсь баланс ви маєте знайти. Сімка мечів може тут програватися, що може бути там якісь ноу-хау, да, новітні технології, які допомагають вам легше заробити. Там, не знаю, чат GPT стала використовувати або ще щось. Да? Ну, от користуватися чимось новітнім, що допомагає, що полегшує роботу і дає більше фінансів з цього, що от вони не так тяжко здобуваються. Да? Ну, в кожного ж своя може бути, звісно, тут ситуація. Але фінанси, ой, фінанси у вас точно будуть, фінанси великі, достатньо, вони вас будуть радувати, і якось приходити вони до вас будуть легше. Ось так. І порада для вас. І порада для вас. Четвірка жезлів. Ну от ваш настрій, я би сказала, що відповідає. Четвірка жезлів — це віднайти стабільність, віднайти спокій, приділити увагу дому, відкрити якісь для себе дороги і можливості, бути спокійним. Ну і настрій у вас такий відповідний. Ви от стараєтесь знайти якийсь цей баланс, і я бачу, що вам це вдасться. Порада: віднайдіть стабільність в своєму житті і розслабтесь, да? Все добре, я би так, би ще як послання би вам сказала, що у вас на цьому тижні все добре. Трошки, можливо, по двійці мечів вас це лякає, непривично, що все добре, але ви будете ніби вчитись приймати цю розслабленість і цей спокій як даність, да, що це вже так може бути, що мені не обов'язково там бігти кудись і з кимось сваритись і вибивати щось. Да? Отак от. Чудовий розклад для вас, будь ласка, одинички, хто обрав перший варіант, пишіть в коментарях свої враження, ставте реакції на відео, а я переходжу до другого варіанту і тих, хто обрав 78 дверей. Так. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Так, дивимося. Ваш настрій.
Дві карти дістав, нічого собі. Ви дуже сильно за щось будете переживати, що щось може повторитись або щось може не вдатись у вас. От ніби щось вирішується в вашому житті. Давайте подивимося далі, щоб було зрозуміліше, де це може програтись. Особисте життя. Четвірка пентаклів. Ну, тут стабільність, тут спокій. З одної сторони стабільність і спокій, а з другої сторони тут одна людина, да, немає взаємодії. Ну, це навряд чи особисте життя по настрою. Ну, у вас тут такий, знаєте, трохи або пан, або пропав, хочу так прикрити карту. І ви дуже сильно переживаєте. Дуже за щось хвилюєтесь, думки якісь вас мучать, що, не знаю, що щось не вийде. Да? Це як не спати ночами і переживати, там, що зранку якась комісія на роботу прийде. Щось в такому дусі. Особисте життя. Для тих, хто не в парі, да? Четвірка пентаклів не показує пари явно. Да? Ви сидите, дивитесь телевізор, не ходите на побачення, пари тут не видно. Для тих, хто в парі, якась така трошки відмежованість може бути у вас. Да. Ви одні, кожен сам по собі, кожен собі щось, якісь свої здобуває перемоги, друга людина не чує. Я би сказала по цим картам, що, можливо, у вас деякий дисбаланс в особистому житті, в плані того, якщо от ви в парі, да, що чи ви, чи ваш партнер трошечки більше може, трошечки більше вміє, да, ніж другий. І один, якби, чуть-чуть по цьому поводу розстраюється. Да? От, там, ви можете мати якісь успіхи, а ваш партнер ні, і навпаки. Але все одно, от, ніби все, ну, ви разом, да, все спокійно, тільки застойно, я би так сказала. Ну, після четвірки пентаклів, да, йде п'ятірка пентаклів. Криза неминуча, тому що довго мовчати, не взаємодіяти не вийде. Накаплюються якісь переживання, накаплюються якісь питання один до одного, і потім це все переходить в кризу. Ну, поки що так. Якщо не почнете якось взаємодіяти, говорити, підтримувати, помічати один одного, да, то перейдете в кризу. Ось так. Давайте дивитись кар'єра, робота, фінанси. Кар'єра, робота, фінанси для вас. Що тут карти покажуть? Так, це в нас лицар жезлів. Двері тут відкриті у нас. Ви знаєте, щось ніби вам якийсь треба ривок зробити. От якраз тут і програється ваш настрій. Наприклад, ви довго були вдома, і тепер ви знайшли роботу, і вам страшно виходити. Як так, як тепер все організувати, що тепер мені робити? Або навпаки, Ви уходите з роботи, там хочете міняти і переживаєте. Да? Тут йдуть зміни, за які ви хвилюєтесь, і ви боїтеся в ці зміни піти. Ну, четвірка жезлів каже, що все буде добре, вам не треба боятися однозначно. Треба якийсь по імператору план мати. От якщо вам легше, наприклад, ви вдома були, тепер виходите на роботу, запишіть собі прям, пропишіть, що би ви хотіли робити, там, як розподілити свій день. Дивіться, десятка пентаклів, ні, ой, кубків. Все вдасться. Якщо ви виходите, переживаєте за колектив, колектив шикарний, да? Нема за що переживати. Хто працює, да? Все нормально. У вас якісь порозуміння йдуть в колективі, якщо були якісь негаразди, да? Керівник може приходити новий, ви переживаєте, який він, а він приходить, і він шикарний. Там. Хто сам на себе самозайняті працюєте, можливо, ви щось будете внідряти нове і боятись. Там прийде якийсь клієнт серйозний, чи якесь замовлення крупне, і ви будете хвилюватися, як ви справитесь. Ну тут ви точно справитесь. Все тільки в нашій голові. Да? Вісімка мечів про це говорить. Ви можете перейти на новий етап, але вам мішають страхи. Ну я бачу, що ви все-таки от відео це подивитесь і перейдете на цей новий етап. Не будете вже так боятись. Можливо, ще й порада нам щось підскаже. Так, фінанси. Просування теж вперед. Ну, от у вас якийсь такий страх, ніби вас виштовхує життя кудись іти, дає вам якісь можливості, підвищення, нова робота, да, якісь, не знаю, нові обов'язки з підвищенням зарплати, але ви цього боїтесь. Ви думаєте, там, можливо, я не справлюсь, там, вийде в мене чи не вийде, це для мене щось нове, незвичне, мені страшно, навіть тут сімка кубків на дні, да, я собі малюю якісь переживання, малюю собі, як воно може бути, бо я ще не знаю, як воно може бути. Ну, сімка, сьомий аркан колісниця показує, що гроші швидше за все буде більше, да? По крайній мірі, на перспективу у вас буде видно. Ну, ще може показувати якісь втрати, зв'язані з колісницею, з дорогою. Можливо, ви захочете на цьому тижні відпустку взяти, поїхати там до коханої людини чи кудись, ну, можливо, там до друзів, і переживаєте, як же тепер буде на роботі без вас, теж може бути. Три старших аркана випадає. От як нове джерело доходу, нові гроші, по-новому. Мені здається, по моїм таким відчуттям, да, по інтуїції, дивлячись на карти, ніби йде все на більше, да, більше грошей. І ви от переживаєте, як ви тепер справитеся, відповідальність, да, це якийсь груз такий відповідальності на вас.
Ну, все буде прекрасно, да? Буде ясність. Так має бути. Вас закрутило колесо долі. Можливо, у вас були такі побажання. От ви просили там, щоб більше було фінансів, щоб була якась робота. От ви прям попросили це, і вищі сили вас почули. І вони починають вас виштовхувати. Ну, ви то просили, але хотіли, мабуть, щоб трошки так якось вас не сильно це зацепило, щоб все само собою склалося. Ну тут вас підштовхують, вас виштовхують навіть. І якщо ви мріяли про щось таке, да, про більші гроші, про підвищення чи іншу там якусь серйозну роботу статусну, то тепер ви маєте піддатись цьому. Інакше зараз вищі сили вас поштовхають, ви не йдете, ви не хочете рухатись вперед, вас це все заберуть і заберуть ще більше, як за покарання, розумієте? Тому тут така ситуація. Вас виштовхують, не, хоча б не мішайте, да, якщо вже не можете прям стати на цю хвилю. Давайте пораду для вас подивимося. Да, можливо, підробіток вам пропонують. Можливо, нова робота. Двійка пентаклів, да? З двох джерел зразу пити. Мати два джерела. Йти вперед. Подвоювати все в своєму житті. Розумієте? Ну тут все ближче до роботи, до кар'єри. Ну, порада тут така: пробувати. Пробувати. Рішатись. Бути впевненими, що ви справитесь, не боятись. Ну, вас тут помітили, ви хотіли, ну, чесно вам скажу, да? Напишіть в коментарях двічки, що тут. Мені показано по картах, що ви цього хотіли, що ви цього просили, що ви собі казали, о, там хочу мати там дохід такий-то, або я хочу таку якусь професію. А коли це вже стало до вас близько, ви тут уже трошечки якби злякались. А що ж тепер, що ж я не знаю, чи справлюсь, чи не справлюсь. А може, там я такі гроші хотіла, але такої роботи я боюсь. Да? Ну тут вас ведуть до того, що ви просили. Тут же діло тільки за вами. Як ви з цим будете справлятись? Ось так. Цікавий розклад. Пишіть, будь ласка, що тут у вас таке. Пишіть коментарі, ставте реакції. А я переходжу до третього варіанта. Так, ось зацепились карти. Тих, хто обрав таро світлого провидця, дуже гарна, світла колода. Вона така вся пом'якшує, да? В неї м'яка така енергетика. Так. Задавайте картам свої запитання.
Настраюйтесь на себе і дивимося ваш настрій. Десятка пентаклів. Сімейний, уютний, да? Стабільний, хочеться час провести. Дивіться, як ми тут весело, радісно. Знаєте, ніби хочеться час провести з родиною. Хочеться зібрати всіх до кучі. Можливо, у когось дні народження, да? Або у вас, або у ваших рідних і близьких. І хочеться зустрітись, хочеться побути поруч. Настрій такий, коли ти любиш і відчуваєш любов до себе, і ну, ти ніби потребуєш цієї любові, цієї якоїсь родинної стабільності. Да? От коли сім'я поруч, мама з татом поруч, кохана людина, на кого ти можеш покластись, ти відчуваєш якусь впевненість, розслабленість. У вас є якась така потреба цього тижня. Так, давайте дивитися особисте життя. Зараз ми глянемо, де це програється. Особисте життя. Випадає король мечів. Взаємодія з якимось королем мечів. Якщо ви мужчина, да, то ви щось тут будете над чимось думати. Він сидить на горі і думає, думки свої ганяє. Да? Хтось може знайомитись, хто не в парі. Ще давайте уточнимо. Хтось може ждати, що приїде до вас мужчина, або мужчина десь їде, да? Якщо ви мужчина, дивіться. <laughs> Вибір між двома мужчинами може бути. Хто не в парі, ви прям можете вибирати, да? Знайомитись, ходити на побачення, перебирати. Хто в парі, тут мужчина бере якусь відповідальність на себе, активізується, да? Тут по карті сили, може, не знаю, в кого, наприклад, ще не було, може відбутися перший інтим, або от він може бути таким яскравим, або його у вас давно не було. <laughs> Да? Ну, ця карта така пристрасна дуже. Вихід із якоїсь конфліктної ситуації, порозуміння, примирення, зустріч. Отакі мені карти йдуть, да? От після якогось застою, після якоїсь кризи, да? Покращення і по десятці пентаклів відчуття оцієї сімейності. Ще й тут цей король мечів дивиться на цю карту, можливо, тут, якщо мужчини мене дивляться, да, ви можете гарно провести час з вашою родиною, з вашою сім'єю. Кар'єра, робота, навчання для вас. Давайте подивимося. Колесо фортуни. Всіх сьогодні колесо фортуни випадає. Закрутиться, завертиться, зміна, да, колесо фортуни показує зміну природи взагалі, да, зміну в нашому житті. От хто сидів без роботи, у вас може появитися багато роботи. В кого було багато роботи, може бути застой на цьому тижні. Да? Колесо це крутиться. Це не обов'язково просто удача. Ну да, тут кардинальні зміни, устой міняється. Для багатьох, я бачу по цим картам, це вихід, вам страшно, але ви виходите десь на нову роботу.
На нові об'єми, на якісь світові ринки. Можливо, якась світова організація, да, можливо, якісь там, не знаю, в інтернеті якимось працюєте і розширюєте свої якісь можливості. Підписуєте якісь документи з міжнародною компанією. Можливо, ви якісь договори заключаєте. Ну, тут щось підписано, да, по картам, щось офіційне, здійснення бажання. Не знаю, може хтось там устроїться на якусь крупну компанію. Або якщо ви вже давно працюєте, якась співпраця може бути. Вас приймають на якусь роботу. Ну тут розширення і зміна професії навіть може програватись. Навіть в когось може програватися, от вас можуть запросити кудись, поміняти роботу. Ну, ви тут виберете правильний шлях. Шістка жезлів – це після п'ятірки жезлів, де є внутрішній конфлікт, куди мені йти, наступає шістка жезлів, яка показує цей шлях. Вона вказує туди, де ви будете переможцем. Ну, ви тут зможете оприділитись. Можливо, вам тут дадуть роботи більше, чи ви самі її знайдете, якщо ви самі на себе працюєте, самозайняті, да? Більше там замовлень, більше продаж, нові якісь клієнти і так далі. Да? Ну, тут такий рух прям конкретний. Ну, давайте подивимося, як це в фінансах програється. Десятка пентаклів у нас уже на настрій випала. Інтересно, тут по такому русі мають бути теж є фінанси. Давайте глянемо. Десятка кубків, да. <laughs> Карти були поміняні, але на фінанси випала десятка кубків, а не десятка пентаклів. Десятка кубків показує таку гармонію, можливо, дохід там ваш і мужчини вашого, чи вашої дружини, да? Ну, от такий сімейний бюджет, можливо, трати на дітей, щось купляєте, можливо, разом десь їдете відпочивати, тут поїхали десь, думаєте, як там з роботою буде, можливо, ви працюєте в інтернеті, тобто везете ще й роботу за собою, да? Ну, тут такі фінанси точно до вас будуть приходити, це однозначно. Ви якісь маєте сумніви, переживання, але тут однозначно вони є. Тут трошки є такий ніби страх, да, оскільки тут колесо фортуни, робота може бути нестабільна в плані сьогодні є, завтра немає грошей, там, да, хто там з якимось займається товарами чи послугами, от у вас може так бути, сьогодні є, завтра немає, да, і ви тут переживаєте. Ну тут і на підтримку рідна людина приходить, гроші тут будуть однозначно, ви можете тут не переживати.
Є тут і ваші, і ніби як вашого партнера. Або там, якщо тут день народження, да, вернемося до днів народжень, можливо, вам будуть дарувати подарунки, да, ви будете отримувати подарунки. Ну це щось, що дарує емоції, розумієте? Навіть якщо там ми говоримо про фінанси, ви їх якось так будете тратити на те, що дарують емоції, або вам будуть от як подарунки дарувати, це те, що теж викликає у вас емоції. Ось так. Ну, давайте подивимося. Порада для третього варіанту. Порада на тиждень. Дев'ятка жезлів. Не здаватись, відстоювати себе, охороняти себе. Знаєте, це ніби такий затишок охороняти, я би сказала, по цим картам. От ніби ви хочете от в своїй парі, в своїй сім'ї заховатися у всіх, да, і от якось цей затишок зберегти. Да, тут ніби хочеться сказати, що хочеться провести час навіть удвох, да, з коханою людиною. І сховатись, закритись від усіх. Ну, порада така: захищайте свої кордони, якщо вам хочеться десь сховатись, ховайтесь, да? Проводьте час, насолоджуйтесь, ні за що не переживайте. Відстоюйте свої кордони, не давайте нікому залізти, да, в ваш огород, як тут зображено на карті, що ви захищаєте якісь свої горизонти, свої кордони. Ну тут ніби мені от видається, як це, знаєте, кордони свого затишку і свого щастя, своєї сімейності. Ось так. Тиждень шикарний, карти у вас просто перфектні. І в роботі рух, і в сім'ї все прекрасно, і гроші є, чого я вам щиро і бажаю. Пишіть в коментарях ваші враження. Вертайтесь потім, пишіть, як програлись, ставте реакції на відео, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео, па-па!